Мене звати Оксана, я вперше проходжу таку підготовку, і, як на мене, це надзвичайно важливо, е, тому що ми всі живемо в умовах війни, і треба знати, по-перше, як себе захистити, як е, іншим допомогти, підтримати. Ну і чи важко? Я б сказала, більше цікаво, чим важко.
Е, Складно, але дуже цікаво та пізнавально.
Звуть Роман. Заняття нам дуже сподобалось, багато чого нового узнали. Е, Навчилися стріляти, орієнтуватись е, на місцевості, е, передвигатись двойками. Тобто тактику е, навчились. Ну, дивіться результат. Як для першого разу, так нічого. п'ятнадцять попадань, кучність теж непогана.
Як ви оцінюєте роботу свого інструктора?
По п'ятибальной?
Так.
Шесть.
В сьогоднішніх умовах, так, це базовий такий польовий вишкіл, який не тільки військові повинні знати, а й цивільні готові повинні стати і взяти до рук зброю, обороняти свою країну, свою націю, свої сім'ї. Тому вважаю, що це вкрай важливо.
А, Прийшов добровільно, а, в- це важливо, бо, по-перше, це актуальні знання, по-друге, це а, розуміння для людей, які там не були у, у війську, там не були, а, там, можливо, із сім'ї, там, із знайомих ніхто не служить, і що вони прийшли, зрозуміли, як це воно хоча б, хоча б у а, базових варіантах. От, наприклад, сьогодні на стрільбах моя мішень а, трошки вище, але а, простріли отут і також нижче.
Дальность до цілі сто метрів. Ставим свой прицел на единичку. Сенсор. По тридцять патронів. По тридцять патронів, десять одиночные.